Розглянемо зворотній тип акту прийому-передачі, коли потрібно передати, повернути авто від водія до автопарку. Існує дві можливості зробити це. Перша, коли водій повертає транспортний засіб добровільно у плановому порядку. Друга, коли авто вилучається у водія примусово за вимогою автопарку. Розглянемо саме другий варіант. Є авто, яке нещодавно було передане Імрану, і інше, раніше видане Ахмеду Разі. Відфільтруємо перелік таким чином, аби бачити лише потрібне авто. Бачимо історію передач. Спершу цей GMC Yukon був прийнятий на баланс автопарку, а далі виданий Ахмеду. Давайте примусово повернемо його. Можливість передбачення для випадків, коли водій із якоїсь причини більше недоступний. Логіка дій аналогічна. Натискаємо на червону кнопку, заповнюємо потрібні поля акту. Почнемо із пошкоджень. Завантажимо їх фото. Також можу долучити обов'язкове для цього налаштування полів форми фото переду авто та приладової панелі. Поле коментаря залишимо пустим і створюємо акт. На інформаційній панелі бачимо появу акту нового типу «Водій автопарк» і червону іконку, яка і є показником того, що акт створено без участі водія. З цього моменту авто, вилучене з облікового запису водія примусово, і більше недоступне в його особистому кабінеті. В свою чергу, у розділі графіків прямокутник події належності автомобіля водію Ахмеду Разі перестане продовжуватись, а зупиниться в момент дати та часу створення акту примусового вилучення авто. Якщо повернутись до попереднього розділу із переліком актів, побачимо, що в таблиці зазначаються пробіги з GPS-інтеграцій, фото у початковому та поточному актах, в тому числі фото пошкоджень. Є можливість повторно відкрити акт та переглянути його. Тут бачимо, що його було створено примусово, тобто без участі водія.